Вітаємо вас у селі Круповому. І сьогодні пропонуємо до вашої уваги рецепт засолення рижиків або рижків, як казала моя бабуся. Ця осінь була дуже урожайною на гриби, і рижики теж вродили. Наш сімейний рецепт – це засолювання. Рижики можна смажити, можна маринувати, можна морозити в морозильній камері. Вони своїх смакових властивостей не втрачають. Тому їх і називають ще царським грибом. Коли е, назбирали рижиків, почистили їх, пропарили, промили, і тоді потрібно їх проварити в кип'яченій воді хвилин три-п'ять. Я знаю, що є рецепти, коли їх солять сирими. Мені не до вподоби цей рецепт, тому ми проварюємо два кілограми сирих грибів, кладемо в кастрюлю і накриваємо, даємо їм час прокипіти. Кипіти мають грибочки від трьох до п'яти хвилин. Більше не треба. Закипіли наші грибочки, і від моменту закипання слідкуємо за часом, щоб не більше п'яти хвилин проварилися вони. Проціжуємо їх обережно, бо гаряче. Промиваємо холодною водою. Даємо їм схолонути. Можна залити холодною водою, щоб вони постояли, і знову зцідити. Даємо їм добре схолонути, бо солити треба грибочки холодними, не теплими. Грибочки наші схолодили, і зараз будемо їх солити. Для цього нам потрібна ємність, куди ми їх будемо перекладати. Я зазвичай беру їх у мисці і щедро посипаю сіллю. Пропорції тут я сказати не можу. Просто десь на оці наші гриби, що тут є, їх відварених вже буде десь близько кілограма. Ну, грамів сто-сто п'ятдесят солі точно. Можна не шкодувати солі, бо пересолити їх важко. Посипаємо їх добре сіллю і перемішуємо. Ми бачимо, солі багато, це добре, тому що не дасть зіпсуватися грибам. Коли ми їх перемішали, не треба чекати, що сіль розтане геть, вона розтане уже в відерці. Беремо ємність, це може бути щось менше, якщо багато назбирали грибів, то й більше. І складаємо наші грибочки. Перед засолюванням ми їх не ріжемо. Які назбирали, маленькі чи великі, всі кладемо у відеречко. Після цього грибочки накриваємо тарілочкою, притискаємо, щоб пустили сік, і наверх кладемо якийсь гніт, щось важке. І так виносимо в холодне місце. Через тиждень вони вже будуть просолені добре. Через тиждень уже можна діставати з відеречка наші грибочки, вони мають ось такий вигляд. Їх треба добре промити, залишити в чистій воді на хвилин тридцять-сорок, дати вимокнути, щоб вода забрала зайву сіль. Набираємо води, щоб грибочки покрилися нею, і даємо постояти хвилин тридцять-сорок. Можна воду в цей час міняти. Одну злити і другу поставити. Після того, як гриби наші промокли, промили їх, просушили на дуршлаг і маємо ось такий їх вигляд. Тепер беремо їх, можна подрібнити меншими у той посуд, в який будемо заправляти. Більше ріжемо, а якщо не великі, то й не ріжемо. Ріжемо часник, можна терти, можна душити, можна заправляти і цибулею, але ми полюбляємо часником. Два зубочки буде достатньо. І заправляємо олією. Солені рижики стоять до самої весни. Навіть на Великдень ми їх дістаємо ще. Таким самим способом вимочуємо, промиваємо і заправляємо. Ось і наша страва готова. Смачного!